Гольового зорепаду у цьому матчі, як у попередньому, з Ладомиром не сталося. Тоді наші дівчата наколотили суперницям шість м'ячів. Нині ж у Кривому Розі гостював чинний чемпіон країни команда «Ворскла». Полтавчанки не втрачали очок вже більше року. Так було і цього разу. Гра була видовищною, більш позиційною і на характері. Але, на жаль, без голів. Крім цього, зустріч лідерів затягнулася на чотири години. Не встиг перед матчем пролунати гімн, як розпочалась повітряна тривога. Дівчата змушені були спуститися у бомбосховище на більше ніж годину. Пізніше стартовий свисток усе ж пролунав. Перші двадцять хвилин були за криворожанками. Вони мали дві чудові нагоди відкрити рахунок у зустрічі. Спочатку легіонерка Синтія Мусунгу вдарила з вбивчої позиції, але кіпер ворсклян була на місці. А потім Віолета Тян пройшла крізь захисників гостей, немов по маслу, але пробила з восьми метрів вище воріт. На цьому все. Якийсь час підняти дух команди спробувала інша наша легіонерка Махіра Алі, та їй не вистачило підтримки від партнерів. Наприкінці першої половини гри гості створили кілька моментів біля наших воріт, але нічого з того, щоб запам'яталося. Дограти тайм командам завадила друга повітряна тривога. Зустріч затягувалася і було вирішено включити на стадіоні прожектори. Всі були рішуче налаштовані закінчити з'ясування стосунків саме у цей день. Так і сталося. Знову м'яч у грі, і щоб зекономити час, було вирішено на перерву колективи не відправляти. Другий тайм розпочався з атак гостей. Було відчуття, що їм вимушений відпочинок пішов більше на користь. Полтавчанки Осіпян та Козлова раз за разом тероризували наш захист, але у воротах надійно зіграла Дар'я Келюшик. Свіжості грі додав вихід на заміну криворожанки Поліни Янчук. Нападниця повела за собою дівчат, при цьому відтягнувши на себе майже увесь захист Ворскли. А на сімдесят п'ятій хвилині взагалі з'явилася надія на позитивний результат. Гості залишилися у меншості. Другу жовту картку отримала Ірина Котяш. Це ніяк не входило у плани гостей, і вони були змушені змінити тактику.
Треба було швидко перебудуватися, бо мінус один гравець, а так сіли трошки нижче. Вже були там такі моменти, що треба було, може бути, дограти і знайти якийсь момент впереді.
Кінцівка гри була за господарями, але м'яч вперто не хотів летіти у сітку. Отже, нічия нуль нуль.
Добра гра, багато боротьби, м, хороші, гарні швидкості були. Ну, тільки е, забитих м'ячів не було з нашої сторони. Ну, ми, в принципі, задоволені результатом, якщо, ну, учитывая момент, що Ворскла дуже гарна команда, це чемпіон, достатньо, ну, опитна команда. Багато дівчат, які грають в національній збірній.
Е, Учасники Ліги чемпіонів.
Перед Лігою чемпіонів на Кривбас чекають ще два поєдинки в рамках національної першості.
Наступна гра у нас проти Вінниці і М С Поділля. Ми граємо на виїзді і будемо готуватися
І вигравати.
і вигравати. Потім у нас вже ми вирушаємо на Швецію, у нас Ліга чемпіонів, граємо проти Парижа і сподіваюся, там нам все вийде.
І, звичайно, привезете до Кривого Рогу перемогу.
Будемо старатися.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.